Як вам початок літа? Спекотно і гучно, чи не так? Я Анна Альмужна, рада вітати вас на Репортері. В ефірі інформаційний дайджест. Приєднуйтесь до нашої компанії, буде цікаво. Розпочинаємо. Знаєте, яка несподівана мрія з'явилася? Дожити до екранізації видатними режисерами, акторами, продюсерами історії про операцію Служби безпеки України «Павутина». Вишукану, витончену, ефективну, безкровну. Є ж ті, для кого це важливо. Навіть можна обійтись без художнього вимислу. Просто зробіть правдиво і детально для нащадків. Кілька десятків літаків стратегічної авіації ворога водночас перетворились на палаючий непотріб. Вони вже ніколи не злетять на варварське полювання, не вб'ють жодної дитини, не зруйнують школу, лікарню, готель. Так, у Росії ще залишається чим вбивати, що, власне, вона і довела наступними днями в Запоріжжі і Сумах. Та й для улюбленої Одеси знайшлося кілька десятків шахедів. Це для них, на жаль, обов'язкова програма. Але головне те, що навіть в такій, відверто кажучи, непростій ситуації наші фахівці знаходять можливості дивувати і роблять це результативно. Ці винищувачі вже не виробляють, жодні мільярди не компенсують руським їх втрати. Якби такі розумні фури можна було запаркувати біля аеродромів, звідки ворог запускає мопеди-вбивці, тоді, можливо, стали б ближче до закінчення війни. Як довела ще одна зустріч в Стамбулі, наші співрозмовники не розуміють мову дипломатії. Від слова взагалі. Але варто і далі лупати цю скелю. Наступний раунд перемовин запланований на кінець червня. Навряд чи сторони кардинально змінять свої основні позиції. Україна наполягатиме на 30-денному зупиненні бойових дій, як мінімум. Росія чекатиме, коли їй без бою передадуть Херсон і Запоріжжя. Можливо, станеться диво, і американська адміністрація нарешті побачить, хто насправді зацікавлений в продовженні війни і почне діяти більш рішуче. Хоча, припустимо інше, а що як нашим американським партнерам подобається мовчки спостерігати за знищенням носіїв ядерної зброї та головних елементів Кримського моста? Не заважають і за те подякуємо. Інші наші сусіди, поляки, визначились з президентом. В напруженій боротьбі перемогу здобув кандидат правих і дещо націоналістичних поглядів Кароль Навроцький. Ну то внутрішня справа поляків, скажете ви, шановна аудиторія.
Начебто так, але перші слова Навроцького про взаємовідносини з Україною дещо насторожили. Навроцького більше цікавить минуле, майбутнє другорядне. Це може стати суттєвою перепоною на шляху до розвитку партнерських і дружніх відносин між Україною і Польщею. Буде дуже прикро усвідомлювати, що коаліція в складі Орбана і Фіцо поповнилася потужною бойовою одиницею. Далі у нас соціальний блок з політичним присмаком. Кілька днів тому президент України Володимир Зеленський своїм указом переніс День захисту дітей з першого дня літа на глибоку осінь. З одного боку, намір очільника держави зрозумілий – подалі від радянщини та свят, що також відзначають в Росії. Але ж навіщо все віддавати ворогу? У нас, між іншим, давно сформувались власні святкові традиції 1 червня. Повірте, наші діти і їх батьки в останню чергу думають про те, а що там у московитів. Безкоштовний зоопарк, свята полуниці і морозива в міських парках, душові від пожежників і безліч задоволених дітлахів – це головні асоціації у нас з першим днем літа. Як це буде виглядати десь в листопаді? Люди від Харкова до Львова, від Одеси до Чернівців якось не дуже сприйняли цю ідею і відсвяткували так, як завжди, попри всі складнощі військового стану. До речі, і сам президент відзначив нагородами дітей. Повірте, було за що, саме в перші дні червня. Можливо, десь в глибині душі погодився з тим, що поки щось змінювати на цьому напрямку ще зарано. Днями мер Одеси Геннадій Труханов повернувся з незвичного відрядження. Одеський міський голова був на Київщині, де отримав нагороду «Людина року» в номінації «Кращий мер». Критерії обрання переможця організатори не дуже хотіли розкривати. А поки Геннадій Леонідович отримував привітання, в Одесі для нього записував чергові образливі відеозвернення один відомий підприємець, що опікується одним з інклюзивних пляжів. Ми вже говорили про це в дайджесті, повторюватися сенсу немає. Але просто цікаво, що кращий мер України все ще не вирішив проблемне актуальне питання курортного сезону. На сьогодні поки все. Ви дивились інформаційний дайджест на Репортері. З вами була Анна Альмужна. Бережіть себе. До наступних зустрічей в ефірі.